Шановні мешканці та гості Саф'янівської громади, щиро вітаю вас з новим 2026 роком. Минає 2025 рік. Це один із найскладніших років по захисту і боротьби за нашу незалежність. Війна змінила наше життя, змінила всіх і кожного, змінила наші цінності та пріоритети. Тільки тепер ми по-справжньому розуміємо, що означає бути щасливими, жити на користь своєї рідненької землі та будувати своє майбутнє. Цього року, у новий 2026 рік, нас буде об'єднувати одна молитва – молитва про перемогу над окупантом, про Божий захист нашої України та захист наших захисників та захисниць. В новорічну ніч ми з вами загадуватимемо одне єдине бажання – бажання перемоги і миру. Також молимося до Господа Бога про Божий захист України та її героїчних воїнів, про мирне небо і безпеку українських родин. Висловлюю від себе особисто, від усієї нашої громади щиру подяку нашим захисникам та захисницям, які зараз дуже далеко від своїх домівок, від своїх рідненьких, від своїх родин, але вони захищають нашу свободу, наше життя та наближають нашу перемогу. Щирі слова подяки всім, хто сьогодні вже ніколи не повернеться додому. Вічна пам'ять та слава нашим героям. Шановні мешканці, гості громади, бажаю кожному з вас, вашій родині міцного здоров'я, внутрішньої сили, віри у майбутнє. Нехай в ваших домівках панує тепло, любов та затишок. А ми завжди будемо поряд та допомагати. Нехай новий рік принесе спокій нашій рідненькій Україні, впевненість у майбутнє, впевненість в завтрашньому дні. З Новим роком! Нехай він буде добрим, світлим і переможним для кожного з нас, для нашої рідненької країни.